Чемпіонат Сумської області зі швидких шахів та шахів бліц стартував цієї п'ятниці у місті Суми. За шаховими столами зібрались три десятки спортсменів від 8 до 87 років. Наймолодшу учасницю турніру, восьмирічну шахистку, звати Єва Денисенка. Про шахи вона говорить таке.
Шахи – це для мене моє життя. Я хочу стати чемпіонкою міра по шахам. Для цього треба багато займатися шахами та любити їх, грати в шахи. Коли я програю, я відчуваю сум, але коли я виграю, то я відчуваю радість.
Найстаршого на турнірі звати Віталій, його прізвище також Денисенка, але з Євою його не пов'язують родинні зв'язки. Тиждень тому він відсвяткував свій 87-й день народження. Свого часу чоловік був 13-разовим чемпіоном Сумщини, що є рекордом області. Про ті роки Віталій Леонідович говорить.
Колись я грав, важливе місце займали, а зараз це розвага. Просто розвага і все, більш нічого. Я шахістом був активним давно, вже дуже давно. Тому це, що я зараз роблю, його вже важко шахами називати. Оце виграшна позиція, не зміг виграти.
Про свій вік Віталій Денисенко жартує.
Тут я не знаю, що в мене головне. Робота сказати. А потім хто навіть узнає, що мені 87, скаже, щось підозріло.
Про формат проведення турніру нам розповів голова обласної федерації шахів.
Змагання буде проходити 11 турів, по 15 хвилин кожному учаснику, плюс 5 секунд за кожний хід. Часу достатньо для обдумування, тому, я думаю, всі отримають велике задоволення і в цьому змаганні.
За 2 роки війни, говорить Василь Пономаренко, це перше змагання, у якому відбудуться 11 турів. Раніше грали по 7-9 турів. Цьогорічний формат, говорить голова федерації, дозволить чіткіше визначити переможця та призерів турніру. За перший день змагань Єва Денисенко набрала 2 очка, 2 перемоги, 3 поразки і посідає 27 місце. Віталій Денисенко з однією перемогою та 4 нічиїми має після першого ігрового дня 3 очка і поділяє місця з 7 по 14. Лідирує у чемпіонаті після першого ігрового дня Костянтин Ястреб, який має 4,5 з 5 очок у 5 поєдинках. Окрім визначення переможців та призерів, говорить Василь Пономаренко, він сподівається, що шахи об'єднають різні покоління.
Шахи якраз та площадка, на якій стираються ці грані поколінь. І вони показують, що коли є спільний інтерес, то не залежить від того, кому скільки років. Ці люди, спілкуючись один з одним, себе відчувають комфортно.
Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.